Ліна Костенко. "Пастораль двадцятого сторіччя". Як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх, пастушків: Павло, Сашко і Степан, розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покиддя війни на грузьких слідах череди. Отакі вони, хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи, хоч не роди. Їх рвонуло на відліг і бризнуло кров'ю в багаття. І несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, мов поле, мати, і кричала та мати: хоч личко його покажіть. Личка вже не було, кісточками, омитими кров'ю, осміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були, козацького доброго крою. Коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви. Попід руки держала отих матерів рідня, а одна розродилась і стала у шосте мати. А один був живий. Він умер наступного дня.